Доброго дня, Україна! Сьогодні відео стосується оранки. Пішли в нас, хто бачив, хто не бачив, непогані опади знову. Купає нас як ніколи. І сьогодні, друзі, пропоную вам до продажу отакий апарат. Так, друзі, такий апарат Плуг Lemken з предплужниками, з углоснімами. Яка це саме модель? От щоб нікого не обманювати, я не буду. Я не знаю, вроді 110-й. Тому що таблички тут немає, вона з часом загубилася. Плуг без сварки. Єдине, що тут стоїть три грибка в опорному колесі. Оце єдина тут така відчутна проблема. Оці, друзі, різьби, одна крутиться, інша не крутиться. Треба знімати, гріти, робити, щоб крутилось. Регулювання опор. Воно, в принципі, відрегульоване, його крутити не треба. Але ж все-таки, дивлячись під який трактор, можливо, прийдеться. І що тут? Тут оця сторона крутиться, а цю сторону треба гріти. Вона не крутиться. Ну, скажімо так, треба розробляти, <laughs> щоб воно почало робити. По циліндрові тут усе окей. А, бачите, як в Лемкена зроблено? Тут оці мозги перевертання прямо в циліндрові. Так. Ну, плуг, звісно, друзі, не новий, плуг робочий. Такого, щоб прямо от сейчас треба міняти, немає. В принципі, береш і в поле. Це вже як я доорював, лопнув, друзі, оцей ось палець, загнуло стойку. І треба його це поставити на місце, приварити і поставити сюди болт такий як слід. Ну, я вважаю, що це не критичне, тому що я його ходив, обдивлявся після того, як одірвало той болт, то нібито уже кої-які підварювались. Я думаю, що ото із-за того, що їх перериває, і тоді, якщо так сказати, впіймав гаву, вовремя не побачив. Такий результат. Але показую, як є, тому, кому дійсно цікаво, подивиться, я думаю, не потрібно буде, не буде таких моментів, що приїхав, не сподобалось. В принципі, показую все, як є, без цього, без рожевих окуляр. Чудовий плуг, настроєний на 35. Також є можливість до нього чіпляти ще п'ятий корпус. Бачите, так. Висота стойки від рами 80 получается, да? Ну, можна сказати, що 80. Даже 78. Якщо бути супер точним. Відстань між корпусами. Від початку корпуса, а ну, блін, незручно. До крику незручно. 76 чи що. Ну, я не знаю, друзі, як відкіля воно должно мірятись. Хто знає, підкажіть, пожалуйста. А, от так можна правильно, по-моєму. Від носика до носика. О, 84. Чому воно не фокусується, не розумію. Ну, 84, 85, отак. Во. Так, ну та що, в принципі, все. Підказуйте, який це опал.
Чому, друзі, продаю? Тому що, як ви й бачили, появився в нас велесовський ПОН 3+1, який мене повністю влаштовує і подобається, ну, на даний момент краще, ніж даний Lemken. Як я й казав, що там можна змінювати кардинально кут атаки. Тут він також міняється, якби, ну. ПОН 3+1 — це сучасний Lemken. Сучасний. Я бачив, ось недавно їздив по топливо, і в чоловіка стояв копія ПОН плюс 1, чи то копія ПОНа 5 плюс 1, тільки Lemken, і копія ПОН 3 плюс 1, також Lemken. Ну, він взагалі нічим не відрізняється. Там кої-які вузли по-другому зроблені і все. А так, все одинакове. Так що, якось так, друзі, бо є, думають, що мені там його даром дали. Від цього, від блогера до блогера їзди. Нічого подібного, друзі. Я давно мріяв. Давно я мріяв, друзі, про даний плуг. І просто так, за збігом обставин, так вийшло, що він попав до мене. Слідкував за каналом сина фермера і, скажімо так, пощастило. Також відкрилася тайна, чому даний плуг китайські коні важко тягли, чого John Deere 4 корпуса, скажімо так, важкувато тяг. Не те, щоб зовсім важко там, ні, важкувато. Тому що, друзі, Кості сказали, що захват 30 сантиметрів. Костя сказав мені захват 30 сантиметрів. Костя сказав <laughs> всім його глядачам, що захват 30 сантиметрів, а китаєць не тяне. Я й сам цього не бачив, якби не Стас Ковальчук. Чоловік позвонив, велике тобі, друже, дякую. І каже: "Саня, ну що ж ти як мала дитина, ти книжку дивився?" Не дивився. У тебе ти ізначально привіз плуг, і в нього стояв захват 40 сантиметрів. Ото й вся причина, друзі. Я вже просто не буду зараз експериментувати, не та погода, треба все доробити, щоб воно було <clears throat> так, як треба, скажімо так.
А в майбутньому я переставлю угол атаки на 35. І буде в плані і в парі він із Джон Діром із чотирма корпусами. Ну, чи 35, може 30. Ну, подивлюсь. В будь-якому разі розібрався з тією ситуацією, чому John Deere і чому китаєць важко з ним ішов. Тому, друзі, якщо хтось хоче до Lovol, до китайця чи до МТЗюка, ну, до М82 я вам рекомендував би ПОН 2+1. Там он недавно канал Агроканал Яготинщини придбав такого апарата. До 82-го, то, я думаю, буде в самий раз. А 92-й, там уже й мощніші моделі, то отакий також буде в самий раз. Із захватом 30, я думаю, він піде. Універсальний плуг, чим мені він сподобався. Я думаю, просто зараз немає часу з цією погодою. Оцей зараз, друзі, йде дощ, капає. Хочу його поставити і обов'язково ми спробуємо на кукурудзі. Якщо все піде чітко, скажімо так, так як нам хочеться, то не знаю. Можливо, будемо міняти цей ПОН 5+1 на навісний. Ну, опять же ж, друзі, це все треба пробувати, експериментувати. На це все потрібен час. До речі, замість цепів, як ви побачили, поставили ми ліву-праву різьбу, то зараз набагато краще можна регулювати, більш індивідуально. Так. Друзі, отакий плужок Lemken на продажу. Кому цікаво, телефонуйте, залишу свій номер в коментарях. Приїжджайте, дивіться, може, якщо якийсь додатковий потрібен огляд, іменно конкретно якихось вузлів, без питань, показую все як є, нічого не перебільшую. Ну, отак. Все, друзі, всім пока.